Привіт-привіт! З вами Елєна Марко і прогноз звучатиме на лютий для тих з вас, хто народився під знаком коня. Це у нас завжди південний сектор, гарячий сектор, сектор активного сонця, триграма Лі. Ну і взагалі ми з вами живемо вже в дев'ятому періоді, коли південний сектор стає най-най, скажімо, величнішим, найдуже, найпотрібнішим, тому що дев'ятий період – це енергія вогню, триграми Лі, знаку коня, <clears throat> сильного вогню. Як ви бачите, глобальне потепління, війни, якісь конфлікти, це все енергія, звичайно, пожежі, це все енергія дев'ятого періоду. І вже в цьому році, в двадцять п'ятому, в рік змії, вона включиться, період включиться саме період вогню на сто, на сто відсотків дуже сильно. Маємо бути обережними, але з іншої сторони це і великі можливості, насправді. І великі проблеми, але й великі можливості, тому що вогонь – це дуже янська сильна енергія, яка може і спопелити, але може дати цю мотивацію, цю енергію, це сонце, це тепло, яке, можливо, багатьом з вас не вистачає. Тому вивчайте феншуй, вивчайте свій дім, себе, свою карту бацзи. Це настільки цікаво знати, що як планувати по можливості в найближчі роки. Ну, ми зараз поговоримо про найближчий місяць, це лютий. шість шість. Ще один шикарний сектор, я шукаю лиця. Ще один шикарний сектор, шість шість у нас для знака коня, і якщо ми говоримо про знак бацзи, китайська астрологія, і шикарний сектор шість шість на півдні, в нас енергія дубляж літаючі зірки шістки. Дуже хороші вигоди, можливості, взагалі benefactors, да, тобто хороші впливові вигоди. Тобто для коня дуже рекомендую в лютому місяці використовувати всі можливі знайомства, контакти, вчитися у тих людей, хто сильніше вас, або брати пораду, хто сильніше, крутіше вас там і так далі по певній сфері життя. Тому що шістка – це енергія металу, це янська енергія, енергія патріархату, енергія чоловіча, та, бізнесова, підприємницька, політична. І тут важливо, де ви працюєте, звичайно, чим займаєтеся, там старатися брати найкраще у тих, хто вже краще вас в тій чи іншій ніші. Тобто ось має бути так працювати лідерство для вас. Тобто ми говоримо про знак коня, так? Тому що знак, люди, які народились під знаком коня, найбільше відчують цю енергію шістки. Це бізнес, політика, вплив, гроші, можливості, покровительство, підтримка. Не бійтесь просити підтримки, якоїсь поради в людей сильніших, вище за вас, старших за вас.
більш мудріших за вас, тобто це принесе вам вигоду, це принесе вам багато можливостей, шансів, ви вирулите з якоїсь, можливо, складної ситуації, тому що для коня в двадцять четвертому році працювала енергія нехороша сімки, вона переключилась на пацюків в цьому році, а коники, ви, як то кажуть, на коні <laughs> в цьому році шість для вас працюватиме. Ну і подивіться, яка в мене є краса, яку я вам хочу показати. Це замовлений кінь, я його поки не відправила, хочу вам показати, продемонструвати цю красу. Це кінь, який стає на дибки, так, піднімається ногами вгору, ніби хоче продемонструвати свою силу, свою вагомість, да, свою грацію над чашею багатства. І також він стоїть, цей кінь, на монетах багатства, плюс додатково такі монетки розміщуються. Це унікальний талісман, я про нього писала в своєму календарі теж, чому важливо нам, немає значення, народилися під знаком коня чи ні. Якщо ви народилися під знаком коня, вам обов'язково мати свій символ, символ свого року народження будь-якого знаку ми повинні, хто народився під яким знаком, ми повинні що, задовільняти наш знак, да? Ми повинні носити його, ставити статуетку, тобто, якби поважати знак свого зодіаку. Якщо народились під знаком коня, то вам точно треба такий або подібний талісман мати в домі, поставити на півдні. Але, шановні, ми з вами ж живемо в дев'ятому періоді. І ось такий кінь, який стає ногами на дибки, да, ніби як хоче вискочити, побігти далі, це символ дев'ятого періоду. І такий кінь має стояти в кожного в нас в домі на півдні до дві тисячі сорок третього року. Ви мене почули? На, на наступні дев'ятнадцять років. Саме ось такий кінь, який ніби як піднімається, стає е, на ноги, так? Е, вони є різні варіанти, в мене можна замовити будь-який варіант, розмір менший, більший, ще більший, з різними аксесуарами, талісманами феншуй. Але дев'ятий період – це період вогню, три грами лі, знака коня. І якщо ви хочете прогресу, швидкості, репутації, імені, брендінгу, уваги до себе, поваги до себе, такий кінь має стояти на півдні нашого дому чи квартири у дев'ятому періоді. Будь ласка, візьміть до уваги, можна замовити в мене е, і знати, таку красу не знати, а мати в себе вдома. І, звичайно, що роки проходитимуть, можна замінити, очищувати, знову поставити, декілька навіть можна варіантів коня поставити на південь. Але мені здається, що це витвір мистецтва феншуй, талісман феншуй, який must have кожен з нас в домі до дві тисячі сорок третього року.
В дев'ятому періоді потужний дуже талісман. Рекомендую, не пожалійте коштів, але протягом цих ближчих років часу замовте такий талісман і розмістіть його на півдні. Якщо ви хочете, як то кажуть, в житті якихось результатів, прогресу, розвитку, імені, бренду, вам треба рухатись вперед, ви десь трошечки там застигли, застряли в якихось проблемах, і вам треба оцей поштовх. Так? Кінь такий дає поштовх, тому що це енергія вогню, це енергія заряду, це енергія мотивації. Тому ось такий талісман, ще мала можливість в цьому відео вам показати, розповісти про нього. У мене можна замовити, шукайте нижче під відео посилання на мій феншуй-магазин, на мої контакти, замовляйте, пишіть. І є різні дуже варіанти, повірте, тобто там і залежить, звичайно, на який бюджет ви розраховуєте, але варіантів є дуже багато. І так, на лютий. Що важливо розуміти ще для знака коня на лютий місяць? Тигр – ваш союзник. Тобто, якщо ви народилися під знаком коня, тигр з вами поєднується, зараз я передивлюсь сезон чи трикутник? Трикутник. Трикутник вогню. Ви народилися в рік коня, а в нас зараз працює земляний тигр в лютому двадцять п'ятому році. Тигр плюс кінь поєднується у вогонь, трикут, напівтрикутник, якщо у вас немає в карті собаки. Тому що собака, кінь і тигр, вони астрологічні союзники, поєднуються в стихію вогню. І тут треба розуміти користь вогню для вашої карти бацзи, для вас, для вашого періоду по карті, яка це сфера життя. Якщо вогонь корисний, дуже класно, дуже добре, шість шість на півдні, вогонь корисний, ви, коники, зможете в лютому створити прорив, да, щось досягнути важливого, ем, зробити якийсь прорив в бізнесі, чи в політичному напрямку, чи в тому, чим ви займаєтесь, вам треба прогрес, вам треба поштовх. Якщо ще рік був для вас складний, коники, да, сімка, вона все рівно трішечки могла давати якісь такі нюанси неприємні, то в лютому у вас є можливість от, старт зробити, запустити щось. Тому дивіться свою карту бацзи, коники, в якій от ви народилися в рік коня, чи є у вас ще собака, да? Ну, тоді спрацює трикутник повністю вогню. Далі, земля Ян у нас на тигрові в лютому місяці ні з ким не конфліктує, вона лише може поєднуватись з водою інь, це теорія бацзи. І земля Ян е, у нас не конфліктує з жодним з інших стихій. Вона тільки поєднується з водою інь. А в нас кінь – це янська, янський знак, він не може бути вода інь на коневі. Тільки може бути вода ян на коневі, дерево ян на коневі, метал ян на коневі, земля ян на коневі а, і вогонь ян на коневі. Тобто у нас бацзи формується ян над ян, елемент над знаком, інь над інь. Це є правило формування карти бацзи. Тому коники дуже хороший місяць.
Повин... Ну, і плюс змія вже працює як дерев'яна, як господарка року дерев'яна змія, тим більше, що для коня вона теж є союзником, ви ходите в навпівкомбінацію сезону вогню. Є сезон вогню, є трикутник, а є вогняне покарання. Ці три речі – це різні моменти в карті бацзи. Ось тому хороший місяць для тих, хто слухає цей прогноз і не народився під знаком коня. Але вам потрібна, знаєте, така підтримка від батьків, від наставника. Ви шукаєте наставника, вам потрібен е, тренер, людина, яка вас поведе в певних знаннях, в певному напрямку, в бізнесі чи в політиці. Знаходьтесь на півдні частіше. В лютому запалюйте там свічі, е, можна <clears throat> метал, ну не зовсім, ну там свічі взагалі благополучно зараз в дев'ятому періоді, бо це період вогню, але шістка, вона трішки боїться, звичайно, вогню, вона представляє стихію металу, метал плавиться від вогню. Тому кому треба активізувати всі ті моменти, які я озвучила, що вам необхідно, потрібно в роботі, в житті, шістку активізовуйте музику вітра, шість металевих трубок, прозвонюйте дзвіночком цей сектор хоча б раз в день. Я вам рекомендую мати тібетський дзвіночок, або будь-який вже інший, якщо вже який у вас є, який купите, сувенірний, там звичайний дзвінок, металевий саме, і прозвонювати південь протягом лютого, тому що шістка любить звук металу. Включайте там мантри, включайте музику, співайте, <laughs> якщо ви займаєтесь вокалом в цьому секторі. Дуже добре там поставити металеві статуї, певні, які для вас асоціюються з бізнесом, з прогресом. Металевий кінь теж буде дуже доречний. Шістка, вона підсилюється завдяки землі, тобто це коврик феншуй коричневого кольору, оранжевого, теракотового. Поставте глечики, глиняні вироби, гранітні вироби, які будуть підсилювати шістку. Ну, а в нас взагалі комбінація шість шість працює в лютому, тому тим більше цей сектор потрібно використовувати для тих з вас, хто зараз слухає, хто йде в бізнес, в політику, починає бізнес, починає навчання, вам треба навіть підсилитись у воєнній кар'єрі, в воєнній діяльності. Шістка за це відповідає. Тому активізовуйте південь. Ну і взагалі, хто там, якщо у вас там вхідні двері випадають по квартирі, місце для сну чи місце, де ви працюєте, це вже супер. Тобто ви автоматично в лютому місяці отримуватимете енергію шість шість цих літаючих зірок для себе. Тобто, тому що ви в цьому секторі будете що активізовувати ці енергії вже автоматично.
Ось такий прогноз для знака коня на лютий місяць. Місяць чудовий, шикарний. Взагалі для коня на двадцять п'ятий рік хороший прогноз. Я про це говорила в своєму інстаграм, у мене там коротке відео Reels. А от вже двадцять шостий рік, ваш рік буде, <laughs> рік вогняного коня, і, на жаль, у вас буде літаюча зірка п'ять річна. Дасть Бог доживемо, дійдемо до цього періоду, до того року, будемо говорити. Щоб не втратити мій канал, інформацію про китайську астрологію і фен-шуй, приєднуйтесь на канал, підписуйтеся. Посиланням поділіться на Фейсбуці, в Інстаграмі в себе, в сторіс, в Вайбери, для того, щоб інші люди теж приєднувалися і вивчали китайську метафізику на українській мові. До зустрічі! З вами була Елєна Марко і вдалого вам лютого місяця!